Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні готую пиріг п'яна вишня. Зараз сезон вишні, так що треба пользуватися. Дякую вам за перегляди, дякую за лайки, за подобайки. І дивіться мене далі. Нам знадобиться насамперед тепша, <laughs> щоб не забули. Просіяне борошно, шість яєць, вишня, какао, масло, цукор, розпушувач, ванільний цукор, сметана і шоколад. Так, насамперед шість яєць збиваю. Яйця мають бути кімнатної температури. Яйце, цукор. У мене буде двісті грам цукру, не шкодуючи. Ванільний цукор двадцять грам, сіль, щипка солі, теж не шкодуючи, того що тістечко буде велике. Старенький ручний міксер, можна сучасним, хто хоче швидше. І збиваємо. Тут не дуже треба мені сильно збивати, так що сто двадцять грам масла, це в мене топлене масло, двісті грам сметани. Ну, ви знаєте, люба жирність може бути тут сметани, не суттєво важно. Знову розмішую. Ну, двісті п'ятдесят — триста грам буду додавати поступово. Так, розпушувач. Це буде у мене п'ятнадцять грам розпушувача, це півтори пакета. Так, і файно збиваю. Я додала борошна двісті грам, три столових ложки какао. Просійте какао обов'язково, щоб не було грудочками. Того, що какао, ви знаєте, воно так як борошно. В себе зараз буде забирати. Ось у мене було чотириста грам вишні, і дивіться, я видавила сік, того, що його не потрібно. Ось дивіться, вишня у нас п'яна. Додаємо столову ложку коньяку. Якщо діти будуть їсти, це не біда, воно все все вивітрить. І перемішую. Ну, да, як пахне файно. Дуже файно пахне. Додаю далі борошна. Так, ще сто грам. Знаєте, буду дивитися консистенцію. Має бути триста грам, триста п'ятдесят. Все, ось бачите, яка густота. Ось таке має бути. триста п'ятдесят грам. Ну, це все одно треба, кожного борошно різне. Вирізала пергамент на дошку і починаю його файно переминати.
Ви знаєте, мені навіть подобається, чого так пергамент, тому що такі візерунки, коли тістечко спечеться. Додаю шоколад, сто грам шоколаду. У мене шоколад з горіхом. Якщо простий шоколад, якщо є грецький горіх, або фундук, або миндальний. Додаю п'яну вишню. Запах просто неперевершений. І перемішую файно. Вишні триста грам. І чотириста навіть можна, триста п'ятдесят чотириста, ось так. Дуже важка. Тісто ось такої густоти. сто вісімдесят градусів, сорок-сорок п'ять хвилин. Ось дивіться, в мене сто грам молока або вершків і двісті грам шоколаду. Я просто це підігріла. І все. І в мене получився от такий ганаш. Якщо робити самому глазур, це у нас буде три столових ложки масла, три столових ложки какао, чотири столових ложки цукру, ванільний цукор, шістдесят-сімдесят грам молока або вершків. Це мішаємо і доводимо до кипіння. І остужаємо. Все разом мішати треба. п'ятдесят хвилин пройшло. Не сорок, не сорок п'ять, а п'ятдесят. Великий, високий. То, що ся потріскав, це не біда. Все. Ганаш вистив, тістечко впистило, п'яна вишня має бути ось такий густий. Що хочу сказати, то, що він потріскав, це добре, тому що це тістечко завжди тріскає. Кіть не тріскає, значить, щось ви не так зробили. Щоб сте знали. Має тріскати. Ну що, в мене ганаш з шоколадом. Дуже файний. Ну і всі ці дирочки зараз все затече. Ці тріщини і нічого не буде видно. Знизу до гори. Ось так. Все я змастила, просто його вирівнюю. Не хочу, щоб був кривий. Я думаю, що добре. І верх. Ось так покручу і до серединки.
Дуже файна ця тарілочка. Все, готово, в холодильник. Прикрашаю вишеньку. Так, тримається, тримається. М, гарно. І вішенька на торт. Так, поставимо, напевно, три, я так думаю. Угу. Ось так. Торт готовий. Він вистоявся у мене в холодильнику цілу ніч. Буду пробувати, буду нарізати. Дивимось, що там в мене всередині. Чудесний, ось дивіться. Чудесний, дуже високий. І ще такий у мене не був, тому що я його часто печу. Обожнюємо всі цей торт. Да, і вишня, все добре. Ось дивіться, навіть кусочки шоколада, те, що я давала, нарізала. І вишню видно, і все-все. Печіть, зараз сезон вишні. Ви знаєте, це дуже швидко. Я поки то тісто все колотила, у мене духовка вже нагрілася і тісто пеклося. Не перепечіть, щоб було сочний, то сорок п'ять хвилин, не більше. Неймовірний. І ви знаєте, він дуже смачний. Ви знаєте, хочу сказати, щоб от спекти оцей торт, зібратися з сім'єю, чай, кока-кола, як зараз люблять діти. І просто поговорити, щоб, знаєте, в серцях у всіх була любов. І мирного неба нам всім, щастя, і будьте здорові!